Чотирирічній кішці Анфісі проводять процедуру чипування. Власниця тварини Тетяна Першина, вимушена переселенка з Донецької області. Жінка розповіла, нещодавно кішка втекла з дому та знайшлася лише через місяць.
Ми орендуємо приватний будинок. Дома просто у нас квартира була, і вона без повідка нікуди не виходила. Ну а тут так вийшло, що вона оце за кимось погналася, двері були відчинені, і вона гайнула аж через забор.
За компанію чипували й однорічну кішку Жулю, яку прихистили уже у Хмельницькому.
Зараз такий час, війна, і дуже буває таке часто, що тварини тікають, да, з дому, зникають. Ну, взагалі різні обставини бувають. От чоловік військовий, скоро виїжджає в частину з відпустки. Невідомо, як доведеться, да, далі бути. Можливо, там за кордон доведеться виїхати.
Транспондер, який вставляється в холку, і він є електронним підтвердженням власності тварини. Кожен чіп має код, і це він присваюється саме цій тварині. Ім'я цієї тварини, тобто кличка, її дата народження, які вводяться вакцинки, і плюс повністю всі дані про власника.
Ветеринарні послуги надали безкоштовно, адже власники скористалися програмою комплексної допомоги домашнім тваринам «Лапки в безпеці». Окрім чипування, до пакету послуг входить щеплення від сказу та інфекційних хвороб.
Це грантова програма, яку нам надали представити Save Pets of Ukraine, а також IFAW – це Міжнародний фонд захисту тварин. На прищитуванні чіпа можна знайти власника, відновити, виходить, усі документи втраченої тварини. І вакцинація від сказу, да, це в, теж є дуже важливим, тому що це зоонозне захворювання, яке вражає усіх людей і всіх теплокровних тварин.
Першочергово проєкт направлений на чотирилапих, власниками яких є вимушені переселенці. Однак звертатися можуть всі охочі. Отримати послуги можна за адресою вулиця Старокостянтинівське шосе, один дріб один, ветамбулаторія «Добродій».
Процедура вакцинації триває десь хвилин п'ятнадцять, тому що першочергово тратиться там хвилин п'ять на спілкування з власником, чи тварина хвора, чи не хвора, чи є якісь скарги, чи немає, ну, з боку здоров'я, так. Оглядається, міряється температурка, чіпування попередньо провіряється, чи тваринка чіпована спеціальним таким щитувачем. Якщо не чіпована, ми її чіпуємо.
Програма діятиме до десятого червня та доступна ще у низці областей України, зокрема у Миколаївській, Полтавській, Житомирській. З дев'ятого травня у Хмельницькому нею скористалися близько десяти власників чотирилапих. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.